Вітаю вас на уроці хімії. Ми з вами вже розібрали хімічні властивості основних класів неорганічних речовин, а сьогодні ми з вами розглянемо основні способи добування класів неорганічних речовин і почнемо з оксидів. Перший спосіб, який ми з вами розглянемо, це окиснення простих речовин. Ви вже знаєте з курсу хімії 7 класу, що майже всі речовини прості вступають у хімічну реакцію з киснем, тобто окиснюються. Давайте спробуємо за допомогою схеми, яка представлена у вас на екрані, записати рівняння хімічної реакції. Отже, метал. Давайте візьмемо, наприклад, мідь. Плюс кисень. У нас має утворитися оксид, і формулу ми складемо по валентностях. Індекси не потрібні. Перетворимо схему на рівняння оксигену до реакції 2 після реакції 1. Я ставлю коефіцієнт 2, змінився купрум, також ставимо двійку. За наступною схемою ми бачимо, що в нас вступає реакцію не метал. Давайте візьмемо на прикладі сірки. Кисень. Ми одержуємо оксид. Складемо формулу по валентності. Коефіцієнти не потрібні. Переходимо до наступного способу. Другий спосіб – це є окиснення складних речовин. Оксиди можна добути взаємодією складних речовин із киснем. Значна кількість складних речовин може горіти як в кисні, так і на повітрі. Давайте розглянемо на прикладі метану. Це H4, все горить в присутності кисню О2. Коли у нас згорала проста речовина чи окиснювалась, у нас утворювався один оксид. Так як згорає складна речовина, у нас буде їх декілька. Запишемо. Складемо формули речовин по валентностям. Перетворимо схему на рівняння. Карбону до реакції 1 після реакції 1. Гідрогену до реакції 4 після реакції 2 я ставлю двійку. Оксигену до реакції 2 після реакції 2 плюс 2 – 4 я ставлю двійку. Третій спосіб, який ми з вами розберемо, це розкладання нерозчинних основ під час нагрівання. Нерозчинна основа розкладається під час нагрівання на оксид і воду. Давайте спробуємо записати. Наприклад, купрум H двічі розкладається на відповідний оксид купрум О, перевіряю формулу по валентностям, і воду H2O. Перевіряємо коефіцієнти, вони тут не потрібні. Давайте ще запишемо.
Ферум 3 гідроксид розкладається під час нагрівання на відповідний оксид. Бачимо у ферума валентність 3, тому буде ферум 2О3 плюс вода. Перетворимо схему на рівняння. Ферума до реакції 1 після реакції 2. Гідрогену стало 6 до реакції, після реакції ставимо трійку. Перевіряємо оксиген. 2 на 3 – 6 до реакції, після реакції 3 плюс 3 також 6. Оксиди можна добувати також розкладанням нестійких кислот, тобто дегідратація. Подивіться, будь ласка, на цю схему, ви бачите, що деякі нестійкі кислоти розкладаються, при цьому утворюють оксид і воду. Дегідратацію оксигеновмісних кислот здійснюють нагріванням за наявності фосфор 5 оксиду, тобто речовини, яка активно буде поглинати воду. Давайте запишемо приклади. Сульфатна кислота H2SO4 при нагріванні відщеплює воду і утворює сульфур 6 оксид. Перевіримо, коефіцієнти не потрібні. Нітратна кислота HNO3 при нагріванні утворює нітроген 5 оксид і відщеплює молекулу води. Розставимо коефіцієнти. Перевіримо оксиген до реакції 6, після реакції 5 плюс 1 – 6. Така кислота, наприклад, як карбонатна, вона є нестійка і вона одразу розкладається. Давайте запишемо. H2SO3 розкладається на воду і вуглекислий газ. А такі кислоти, як сульфітна, силікатна, вони легко перетворюються на оксиди навіть у разі незначного нагрівання. Ну, наприклад, H2SO3 дасть нам силіціум 4 оксид і воду. І останній спосіб, який би я хотіла вам показати, це є термічне розкладання солей. Тобто оксиди також утворюються під час розкладання деяких солей оксигеновмісних кислот, якщо під час цієї реакції утворюються газоподібні речовини. Ну, наприклад, кальцій-карбонат при нагріванні утворює кальцій-оксид і вуглекислий газ. Цинк-сульфіт при нагріванні дасть нам цинк-оксид і сульфур 4 оксид. Ну і покажемо, що це газоподібні речовини. Тобто під час прожарювання багатьох таких солей утворюється два оксиди. В основному це є основний та кислотний, тобто ангідрид відповідної кислоти, ну або амфотерний, як в випадку з цинк-сульфітом.
Також варто зазначити, що солі, які утворені нелиткими оксидами, у разі прожарювання не розкладаються, а лише плавляться. Якщо оксид, який утворюється під час розкладання, сам є термічно нестійким, то утворюються також продукти і його розпаду. Ми з вами розглянули основні способи добування оксидів. На закріплення пропоную виконати наступне завдання. Необхідно записати продукти реакції і перетворити схеми на рівняння. Перша реакція. Бачимо, нерозчинна основа розкладається. Аурум тригідроксид. Ми з вами знаємо правило, що нерозчинні основи під час нагрівання розкладаються на відповідний оксид і воду. Давайте, будь ласка, запишемо. Але у аурума валентність 3, оксиген завжди має валентність 2, тому буде аурум 2О3 і вода. Перетворимо схему на рівняння. Аурума до реакції 1 після реакції 2. Гідрогену стало 6, ставимо 3, оксигена до реакції 6 і після реакції 3 плюс 3 – 6. Наступне, бачимо, це є окиснення складної речовини. В результаті ми отримаємо два оксиди. Сульфур 4 оксид. Складемо формулу по валентності. І воду, гідрогеноксид. Перетворимо схему на рівняння. Бачимо, що оксигену до реакції 2, після реакції 3, непарне я подвоюю. Змінився гідроген, його стало 4 після реакції, отже, до реакції я ставлю 2. Змінився сульфур, його стало 2, я ставлю двійку. Перевіряємо оксиген після реакції 2 на 2 – 4, плюс 2 – 6, отже, ставимо трійку. Далі бачимо окиснення простих речовин. Давайте запишемо продукти. Гідраргірум О, складемо формулу по валентності, розставимо коефіцієнти оксигену до реакції 2, після реакції 1 я ставлю двійку, гідраргірума стало 2, я ставлю також двійку. Наступне ми одержимо фосфор 5 оксид. Отже, буде формула P2O5. Перетворимо схему на рівняння. Оксиген непарний я подвоюю. Його стало 10 після реакції, отже, до реакції я ставлю 5. Фосфора 4 після реакції, отже, до реакції також ставлю 4. Далі ми одержуємо цинк оксид. Перевіряємо формулу по валентності, індекси не потрібні. Перетворюємо схему на рівняння оксигену до реакції 2, після реакції 1 я ставлю двійку, цинку стало 2, я ставлю також двійку. Наступна реакція – це є сіль, яка при температурі розкладається на магній оксид І вуглекислий газ. Бачите, ці завдання розв'язуються досить таки легко. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Дякую за увагу і до нових уроків!